Друзі, що стосується відмови від цукру, як то кажуть, слівся по повній програмі, їздив додому у відпустку, ну і там, е, аби не засмучувати свою жінку, дитину, внучка і так далі, там чайок вечірком е, треба попити і так далі, зі смаколиками там всякими такими. І потім пішли там і цукерки, шоколад, е, солодкі сирки і так далі. Тобто стратив. Ну і тепер почав, як уже повернувся знову на службу, е, з першого, ні, не з першого, з першого там трохи ще стратив, потім пізніше, е, з третього, з третього травня почав знову, знову відмовлятися від того цукру. І зараз тримаюся. Сьогодні понеділок, шосте травня. Е, поки що політ іде нормально. Значить, е, такого особливого якогось стресу я не відчуваю. Ну і тоді, коли я починав, теж було нормально все. Е, ну, деякі траплялися там випадки, про які я раніше говорив. Зараз закладений ніс, оце ж е, ще й досі я хворію. Якраз, ну, я пов'язую це все з цим, з цим, з цим, <laughs> з тим, що я попоїв добре такого нездорової тої всієї їжі за ці дві, дві неділі, ті, що я був у відпустці, і, ну, так собі е, піймав розслабон, скажімо так. Е, які є позитивні моменти? Те, що я продовжую обливатися холодною водою кожен день. Зараз хоч і травень, але така собі м- погода стоїть. На вулиці ночі іноді мороз буває. Якийсь там наближається атмосферний фронт, як то кажуть, до нас.
Це перше. Е, Продовжую бігати. Тут я не слился. Відео не завжди виходить записувати і викладати. Ну і взагалі-то, як ви помітили, да, поки був у відпустці, то мало відео записував і викладав. Такий був перерив. Можливо, днів десять, напевно. Ну, для кого, для якихось каналів, можливо, це і взагалі-то нормально. Деякі канали викладають два, три, чотири відео на місяць. Ну, але я е, так зазвичай то знімаю ці короткі відео. І ну такі, значить, діла. <laughs> Добре, друзі, просто хотів привітатися з вами і трохи розказати, як у мене йдуть діла. Ну, так вони йдуть, потихеньку працюємо, повернувся на службу, працюю собі і все добре. Побратим мій поїхав у відпустку, так що я тут працюю за двох. Ну і поки що справляюсь, все добре. Такі, такі справи. Ставте лайки, е, як то кажуть, підписуйтеся на канал, <laughs> коментуйте, які б відео ви хотіли бачити на цьому каналі. Бо мені щось е, погано останнім часом м, нема, нема вдохновення, як то по-українськи забувся, як, як то по-українськи. Е, ну все. Пока-пока.